Шановні слухачі, нагадуємо, що ви слухаєте українську програму Радіо Свобода. Перед мікрофоном у нашій мюнхенській студії актори Львівського державного театру імені Марії Заньковецької Леся Бонковська, Ярослав Мука, Роман Біль і Тарас Жирко. Продовжуємо.
І вчора на концерті ми бачили молодих багатьох, бачили старших людей. І мені дуже якось приємно було бачити, як сприймаються наші пісні, як сприймаються старшими людьми львівські шлягери, наприклад. То ціла історія, як ми почали їх співати. Приїхав до Lviv такий з Вроцлава театр подкаламбурив, привіз програму пісенки Львовської улиці, розповідали про Lviv, про львівські пісні польські. І таке було враження, що там українського нічого немає. Але ми пошукали добре і знайшли дуже багато українських пісень того часу.
Попри те, що це було досить таки важко, бо матеріали було годі знайти.
Саме міська естрада.
Так.
Міська естрада.
Власне,
Естрада.
Міський фольклор.
Естрада. Міський фольклор, саме український.
міський фольклор український, розумієш?
Славку, до речі, ми коли почали співати ці шлягери у театрі нашому, на жіночому святі, нас тоді охрестили зі Славком, що ми є дует «Чотири шкельця», бо він в окулярах, я в окулярах.
З легкої руки Лесі Бонковської, котра тут
Лесі Бонковської.
Я дуже пишаюсь авторством такої назви.
присутня. Воно якось до нас так прилипло, і ми тому дуже й не перечимо, зрештою.
Ні, нам то сподобалося.
Навіть тепер на дуже офіційних концертах вас заповідає як дует «Чотири шкельця».
Правильно.
Так.
Добре, «Танго дель Розо». Автором його є Михайло Стахура. На жаль, ми знаємо Михайлові тільки одне танго дель Розо. Більше не знайшли. Славко?
Дрібний осінній дощ монотонний у вікон б'є шкла, з олов'яних цеглисто-сірих хмар. Паде на душу смуток бездонний, жаль і туга, розпука чорна щастя вбиває чар. Минуло літо, жар минув кохання, зів'яли цвіти пестрих мрій зарання.
Пробите серце тихо ридає, сльози течуть, а зітхання розриває грудь. Серденько мовчи, хоч з болю млієш, сльозами туги нічого не вдієш. Біль колись мине і забуття з часом прийде, та щастя втраченого рай не верне вже. Біль колись мине і забуття з часом прийде, та щастя втраченого рай не верне вже, не верне вже, не верне вже. Ці танго львівські співалися не тільки танго, вальси, фокстроти, естрада.
Словом, весь репертуар тодішньої естради, він не був, він був поділений, мав поділ, то є чисто польська естрада, то є чисто українська естрада, але була маса шлягерів, котрі співалися і польською мовою, і українською мовою.
І польською мовою, і українською.
Писалася пісня з двома текстами відразу.
І це, мабуть, дуже добре з'єднувало поляків з українцями.
Дуже мудро, так.
Дуже мудро.
І нам не варто сваритися за шлягери.
<laughs> Звичайно.
<laughs> Зовсім.
А давайте зараз виконаємо такий шлягер.
Так.
Називається «Грай, скрипко, грай». Автора, на жаль, не знаємо.
Але дуже воно було популярне свого часу.
Так, дуже, дуже, дуже. <clears throat> Дай, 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 дай. Да-да-да-дай, да-дай, да-да-дам. Дай, дай, да-да. Дай, дай, да-да.
Чула тебе в кав'ярні тій, як соловейко голос твій, на скрипці грав чудово ти, ограй цю пісню тільки мені. Ограй же, грай, рапсодій спів, най пісня лине й голос твій, поки судьба розлучить нас, ограй же, скрипко, поки ще час.
Грай, скрипко, грай, через всю ніч, дай серцю дай, любові міць, А скрипка грає, чарівне танго знає, за цю ігру життя даю.
Скрипко,
Минули вже чудові дні, прийшов сумний час розставання, і чути спів моєї душі, і серденька чути ридання. О, грай же, грай, рапсодій спів, най пісня лине й голос твій, поки судьба розлучить нас. О, грай же, скрипко, поки ще час.
Graj, skrzypku, graj, przez całą noc, daj sercu daj i wrażeń moc. Niech skrzypku lkają, czarowne tango grają, za taką grę dam życie swe.
Грай, скрипко, грай, через всю ніч, дай серцю дай любові міць, а скрипка грає, чарівне танго знає, за цю ігру життя даю.
Отаке собі танго.
Танго.
Ми співаємо.
Яке танцювали наші бабці молоді, в ретрових капелюшках і з лисами через плече.
Так.
Звичайно, що у нас відношення до того вже є трошки іронічне до нашого ретро, але дуже приємне. Ну, просто аж як Богородиця босими ногами по серцю.